Усім привіт! Ви на каналі Homki Bomki. Як бачите, нашим хомячаткам один день. У нас народилося 7 хом'ячків, хто голосував в спільноті YouTube. Ось наша мама Пушка, я їй нарвав серветок, щоб вона зробила собі гніздо і утепляла свою домівку хомячатам. Бо, як знаєте, ліпше, щоб було гніздо, а не просто стружка. І, як бачите, вона прям носиться з тими серветками повсюди і збирає їх і робить гніздо. Звісно, може, я їй трошки і мало накидав, а може і забагато. Ну, вона все одно потім їх порвала дуже мілко, тому нормально. Ось наша пушечка. Ось такі маленькі хом'ячата, їм тільки один день. Я до гнізда дуже не лажу, бо тому що мені багато хто писав, що типу не можна лазити, хом'ячиха може їх з'їсти зразу. Ну, насправді це вже другі роди Пушки, і вона ні одного ще хом'ячка не з'їла, і все нормально, вона за ними доглядає, як доглядала, типа, всі вижили, супер клас, 7 хом'яків, це дуже шок, мене взагалі не знаю, їх так багато буде. Ну, якось впораємося. Ось такі маленькі червоні хом'ячата, в них ще навіть не видно очей, ну, тільки так чужу, знаєте, ось ті чорні цяточки, так скажемо, вушка ще не видно досі так. І вони ще дуже маленькі, є прям більші вже, а є і менші. Можна подивитися так з краєчку ще, добре подивитися <laughs> можна, які вони такі ще шкірі всі такі. Ну, трошки, до речі, вже видно, хто буде темний, хто більш світлий, але то ще десь на п'ятий день вже точно буде видно, хто який буде. Ну, надіюся, буде багато світленьких, бо я дуже хочу світлі хом'ячата. Також я підняв акваріум і зняв вигляд знизу. Як бачите, ось наші такі пупсики лежать. Там стружки накидано, запасів хом'ячихи. Зараз на наступному кадрі можете побачити, як вона буде складати свої запаси і ритися. Я їй дав кабачок, огірок, навіть петрушку, я їй багато чого даю їсти, вона дуже швидко то все з'їдає. Ось можна побачити, що наша хом'ячиха прям риється, щось шукає собі. Запаси, до речі, викладає раз, я шкода, що не зняв, але я побачив, як вона просто запаси всі, що вона набрала собі, просто викладає. Це дуже класно спостерігати. Як бачите, ось наша пушечка риється, будує гніздо. Як бачите, вона вже трохи засмітила цей акваріум, але я недавно навіть прибирав.